Всім привіт! Сьогодні тренування для розкриття грудної клітки. Ви знаєте, <laughs> цим поняттям розкриття грудної клітки доволі часто хто оперує. І воно не до кінця зрозуміле, що означає розкрити грудну клітку, що це повинно означати. От насправді, якщо ви ніяким чином не торкаєтесь анатомії, ви не розумієте фізіологію тіла людини, але ви точно знаєте таку назву занять і, скоріш за все, ви вписували її, якщо шукали це відео. То що б це могло означати розкриття грудної клітки? Бо дійсно звучить доволі дивно. Грудна клітка, як її можна розкрити, відкрити, ну, можливо, тільки якимось оперативним втручанням. Але насправді, коли простою мовою пишуть розкриття грудної клітки, це означає, що грудна клітка з усіх сторін рівномірно, мобільна, розтягнута і фіксована. Тобто грудна клітка виконує достатню опору для нашої шиї, для нашої голови, в першу чергу. А для цього вона має бути функціональна, вона має нормально розширятися, коли ми вдихаємо, нормально звужуватись, коли видихаємо. І цей об'єм дихання, він має бути достатнім. І так само здоров'я грудної клітки напряму впливає, да? Як ваші плечі будуть себе почувати, як лопатки будуть там лежати зверху на цій грудній клітці. І так само шия, і голова, і навіть щелепа. Все у нас в тілі взаємопов'язано. І дуже часто, коли у людей голова виходить вперед, да, з'являється друге підборіддя, в першу чергу, що хочеться зробити? Почати якось працювати із шиєю, але це не завжди є корисним. Більш корисним буде перейти на поверх нижче і попрацювати з грудною кліткою, подивитися, що з нею не так. Бо зазвичай, коли оце є, раз я вже почала, виходження голови вперед, то тоді ми можемо помітити, що у такої людини, скоріш за все, буде дуже така, можна сказати, депресивна верхня частина грудної клітки. Я не про депресію кажу як поняття ментального здоров'я, про те, що вона як втиснута, depressed, да, як наче на неї щось поклали, і вона не має можливості ні вдихати, ні видихати. Тобто ця частина буде заморожена, і зона грудини зовсім ніяк не рухається. І наша задача Хоча б трошки цю частину підняти. І це зовсім не означає, що треба виштовхувати ребра вперед, бо зазвичай саме ребра, живота, оці нижні, які більш рухливі, вони одразу беруть на себе це навантаження замість того, щоб розкривати верхню частину. І дуже часто я бачу таких учнів на якихось відео з йоги, де в мене такі приходили, коли оці нижні ребра вони випирають вперед, зате верхня частина грудної клітки навпаки занурена всередину. І виходить якась отака постава. Тут вперед, тут занурено, тут глибоко, тут все скомпенсовано, і голова зазвичай буде виходити отак, так само вперед. Це можна назвати дисфункцією грудної клітки. Скоріш за все, у такої людини будуть боліти все, бо в нашому тілі все взаємопов'язано, але більш вірогідно буде боліти ділянка плечового пояса, шиї, головний біль регулярний. Це те, з чим стикаються люди, у яких особливо такий тип грудної клітки. Ми не беремо тільки цю частину. По-перше, ми не хочемо, щоб з нами таке сталося, тому ми тут тренуємося, так, ми укріплюємося, ми щось там розтягуємо, мобілізуємо для того, щоб ми могли там до старості ходити з нормальними розкритими плечами. Я маю на увазі нормальними, це ви розумієте, нормальними з точки зору функціональності. Щоб ваші ключиці посміхалися, да, щоб легені нормально мали оцей об'єм для вдиху і для видиху. Трошки втратила думку, але ми тут для того, щоб не тільки налагодити, якщо у вас вже є якесь порушення, але і для того, щоб цих порушень не ставалося. Тож давайте починати. Для сьогоднішнього заняття нам незмінно знадобиться якась опора під коліна, якщо вона вам потрібна, в разі, якщо у вас чутливі коліна, тверда підлога і так далі. І ми будемо починати з положення навколішках. Займайте свою позицію, ставте коліна під тазові кістки, долоні ставте під плечі. І зараз постарайтесь знайти нейтральну позицію хребта, відчути, як сідальні пагорби ви направляєте назад, маківку вперед, відсуньте плечі від вух і помітьте, чи не вивалюєтесь ви нижніми ребрами живота до підлоги. Якщо це так, підберіть їх від підлоги. І з цього положення починаємо вдихати в бокові стінки живота, намагаючись їх розслабити і розширити.
Видих. І відчуваємо, як ці ж стінки живота бокові звужуються. Вдих. Видих. Не намагайтесь зробити цей вдих і видих напруженими. Розслабляйтесь. Помічайте, якщо ваша голова падає вперед, не давайте їй цього робити, витягуйтесь за маківкою. Зробимо ще декілька разів, щоб налаштуватися на спокійний, спокійний темп, щоб ви могли вправи робити не пришвидшено, а свідомо. Добре. І тепер поступово переходимо до кішки-корови. Починаємо цей рух з тазу. Спочатку нахиліть таз вперед. Розслабте його. Не треба тиснути на поперек. Ви просто розслабляєте і дозволяєте тазу перехилитись в передній нахил. Розслабляйте задні поверхні стегон, область довкола сідальних пагорбів. І далі продовжуємо цей прогин через решту хребта. Уявляєте, що у вас по хребту прогладжують. І зараз грудний відділ починає прогинатись. Плечі рухаються назад, назад, назад. І поступово обережно подивіться перед собою. Всі ці інструкції, які я кажу, ви робите тільки за умови, що вам це комфортно робити. Якщо для вас прогин подивитись перед собою – це напруга, величезна напруга в шиї, ви не піднімаєте голову вище, дивитесь нижче і розгинаєте шию до тих пір, поки ви відчуваєте це комфортним. Добре, зараз на видих починаємо підгрібати тазом, як наче щось до себе, переводимо його в задній нахил. Ага. Все, таз нахилився, тепер починаємо грудну клітку згинати, виштовхуйте ребра з живота до спини, розширюйте лопатки, підводьте підборіддя до грудини. І знову вдих, починаємо з тазу через весь хребет. Уже, можливо, трошечки швидше, але все одно свідомо витягуйтесь, свідомо прогинайтесь і вигинайтесь. Видих.
Продовжуйте в своєму темпі. Нехай ваше дихання коригує вас, слідкуйте за ритмом і не намагайтесь зробити швидко. Намагайтесь зробити повільно і свідомо. Ну, інколи можна і швидко свідомо робити, так? Але ми зараз точно не женемося за швидкістю. Ми пробуємо через цю вправу зняти трошечки панцир, який там наростає у нас. Через те, що ми багато сидимо, можливо, якісь психосоматичні причини на то є. І зробимо ще один раз вдих-видих і видих. Дуже добре. Зараз знову зафіксуйте нейтральне положення. І тепер ми будемо згинатись вліво і вправо. Намалюйте лінію від куприка до маківки. І зараз на вдих згинаємося вліво. Рівно вліво. Це не означає, що голова буде повертатися, погляд все ще вниз. Приближуйте лівий кут грудної клітки до лівого тазу і лівий таз до грудної клітки. Тобто ліва частина талії у вас зараз дуже звужена, а права навпаки розширена. І вертаємося в нейтраль. І будемо робити так. Вправо згинаємося, ліва сторона розширяється, вдих. Видих, стаємо в нейтральну позицію. Знову на іншу сторону вдих. Видих, стаємо в нейтральну позицію. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Продовжуємо. Добре, ще одна половинка зробимо.
І зафіксуйте себе в нейтральній позиції, розслабтесь. Зараз зробіть крок правою ногою вперед. І права п'ятка під правим коліном, ліве коліно під лівою половиною таза. Угу. Вирівняйте положення тазу до нейтралі, щоб він не звалювався вперед. Добре. Поставте рівненько, лівий сідальний пагорб світить на ваше ліве коліно. Потягніться за маківкою вгору. Добре. Витягніть обидві руки перед собою, долоні разом. Не зміщуючи тазу, ми зараз будемо повертати ліву руку в сторону. Повертати, відводити ліву руку в сторону і відчувати, як за нею обертається грудна клітка. І вертаємо. Вдих. До 90 градусів зараз, не більше. Видих. Добре, якщо ви робите це вперше, якщо ви в цілому вперше робите такі свідомі рухи, то дуже уважно слідкуйте за тим, щоб це був дійсно поворот грудної клітки, щоб це було дійсно розтягнення верхньої частини грудної клітки, грудні м'язи, передня доля плеча, а не виштовхування ребер вперед. Оця частина ребер сидить всередині. Видих. І таз не падає вперед. Вдих. Видих. Попробуйте трошки більше відвести руку. Але так, щоб ребра не стартанули вперед. Видих. Відчувайте вісь хребта і на ній, на цій вісі грудна клітка повертається. А давайте попробуємо тепер і трошки шию додати, але голова не дивиться на долонь, а голова рухається разом з грудною кліткою. Угу. Підборіддя, грудина в одній лінії. І ще три. Не спішіть. Прямо уявляєте, як ваша грудна клітка крутиться на вашому хребті. І ще один раз. Розслабте обидві руки. Поміняйте положення ніг.
Вирівняйтесь так само тут, перевірте положення тазу. Вдихніть, видихніть. За маківкою потягніться вгору і підніміть знову дві руки. Інша сторона, інша поза. Ставтесь до неї, до цієї сторони, як наче ви робите це вперше. І починаємо відводити руку, тільки руку в сторону, десь градусів на 90. Якщо навіть 90 для вас забагато, зупиняйтесь. Видих. Угу. Слідкуйте плечі, опускайте від вух. Вдих. Видих. Угу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Пробуйте трошки більше зробити поворот, але разом з рукою. Відчуваєте, як повертається грудна клітка тепер вправо. Угу. Поки голову не крутим, за маківкою тягніться вгору. Перевіряйте свої ребра, дихайте, не забувайте, наше дихання – це основа. І тепер пробуємо голову повернути вслід за грудною кліткою. За лівою рукою, як наче трошки повертаєте, тягнетесь вперед. Раз, закрили. І ще 4 рази. Слідкуйте, щоб шия йшла не перша в цей рух, а остання. Ще 2 рази. Останній. Чудово. Відпускайте обидві руки. Я сподіваюся, ви відчули, як обертається ваша грудна клітка. Це є елемент паттерну ходьби, нам необхіден цей рух, щоб ваше дихання нормально працювало під час ходи. І тепер ми зробимо половинку цуценяти. Ви знову стаєте навколішки. Ставите долоні під плечі. І можна трошки змістити таз назад, буде легше. Не над колінами, а трошки назад. Але не закручувати отак. Нейтральна позиція. Тримаємо нейтральну, не провалюємося і тягнемось за правою рукою вперед. <laughs> Звук такий собі. Ага. Великий палець вгору, не провалюємось на руку, отак не робимо. Добре? Витягуєте за рукою і повертаєте грудну клітку і голову в протилежну сторону від руки. Якщо права рука вперед, ви вліво. І на видих вертаємося в центр. Ліва рука вперед. Вдих. Видих. Продовжуємо.
Видих. Ваш темп. Постарайтесь отримувати задоволення від цих рухів і не шукати амплітуду, на якій ви будете відчувати якийсь скажений дискомфорт, коли все тягне, аж наче надривається, дрижить. Відчуваєте ту амплітуду, на якій ваше тіло готове от розкритися, саме оця назва <laughs> розкритися, пропустити вас в цей рух. Уявляйте, якщо там уже щось так міцно затискається, тому є причини, і це всього лиш захисний механізм вашого тіла. І для того, щоб цей захисний механізм пішов, вам треба зробити так, щоб тіло вам почало довіряти. Інакше, якщо ви будете продовжувати його там якось насильно розтягувати, заводити в незручні, незрозумілі позиції, повірте, довіру так не побудуєш. Давайте зробимо ще. Ага, і по одному. Угу. Дуже добре. І тепер ми стаємо знову на коліна, але тепер уже на два коліна. Піднімаємось, розпрямляємо. Постарайтесь гомілки притиснути до підлоги, направити сідальні пагорби вниз. Тільки сильно сідниці не затискайте, не намагайтесь їх зібрати так прям в кучку. Постарайтесь опустити їх рівно вниз, а низ живота підняти вгору. Більше працюйте м'язами пресу. Угу. І покладемо руки за потилицю. Можливо, для когось уже ця позиція буде дуже складною, тож орієнтуйтесь на себе. Ви маєте побачити свої лікті справа і зліва, ви їх бачите, не розводьте їх сильно широко. І зараз на видих ми просто складаємося вперед. Згинаєтесь в кульшових суглобах, в хребті і торкаєтесь ліктями підлоги.
Можливо, навіть лобом. І зараз на вдих відштовхуєтесь від гомілок, розгинаєтесь, ставите таз в нейтральну позицію і пробуєте штовхнути грудину вгору і покласти голову на руки. Не тиснути головою на руки. Ледь-ледь лікті не розпадаються. Видих. Вдих. Поступово відчувайте, як ви розкриваєте верхню частину. Слідкуйте дуже уважно, щоб ребра живота не стартували вперед. І виконаємо ще один раз. Після того розслабте. Відпустіть обидві руки в сторони. Я дуже сподіваюся, що ця вправа пройшла у вас нормально, ви не відчули перенапруження в шийному відділі. І останнє, що ми зробимо на сьогодні, ми просто спробуємо подихати. Подихати в грудну клітку. Зараз покладіть свої руки навхрест, отак обіймаючи себе. Занурте долоні під пахви, не прям в пахви, а трошки нижче. І розслабте руки на грудях, на грудній клітці. Угу. І пробуємо вдихати в ту зону, яка знаходиться у вас під долонями. Оця частина. І видихати з неї. Спочатку вам буде хотітися дуже такі глибокі вдихи зробити, щоб аж вуха надулись. Поступово збавляйте градус і просто відчувайте, що цей простір під руками, він надувається. І не так прям, щоб аж, та? А просто легенечко. І можна прикрити очі і подихати. Це наша дихальна практика така.
А тепер спробуйте руки прибрати і вже без рук подихати в ті ж самі ділянки. Тепер використовуйте свою уяву. І ще один такий вдих-видих. Добре. І будемо завершувати на сьогодні. Звичайно, що один раз зробити таку вправу, таке тренування недостатньо. І це не єдині вправи, які треба використовувати. Взагалі, різноманіття вправ. Для чого нам потрібно різноманіття вправ? Не для того, щоб було не нудно на тренуванні, а для того, щоб ми могли з різних сторін підібратися до тих ділянок, які, можна сказати, вони трошечки втратили чутливість, стали жорсткими. І чим більше різноманіття інструментів ми використаємо, тим більша вірогідність, що ми доберемося саме туди, куди потрібно. І що врешті-решт тіло відгукнеться і почне проявляти оцю пластичність.
Повторюйте це тренування, робіть його в своєму темпі, якщо потрібно, скорочуйте амплітуду, робіть повільніше, робіть менше повторень або більше, як вам хочеться. І приходьте на групові тренування, там ми використовуємо всі можливі техніки для того, щоб не тільки ваша грудна клітка, а й все тіло відчувало себе дуже добре, щоб ви мали дуже багато енергії на всі ваші справи, на все ваше щасливе життя. Дякую вам за вашу увагу, за те, що ви потренувалися, і до зустрічі. До зустрічі в наступних тренуваннях.